Всім привіт, любі друзі! Сьогодні відео буде не розробка воблерів, не спінінг, а сьогодні буде фідерна риболовля. Я вже розклався, один закид зробив, рибка клюнула, одна така непогана плотва. Тож попробую сьогодні зняти таке відео не спінінгова рибалка, а фідерна. Буду ловити сьогодні на опариш. Зараз в мене спочатку стоїть така більша корзинка, а зроблю так з 5-10 закидів і перейду на маленьку, так щоб просто так не сипати прикормку в воду. Ну а що з цього вийде, дивіться далі у відео. Прикормку використовую таку на плотву, смак шоколад. Також тут на озері на дні є такі рештки трави минулорічної, такої гнилої, і щоб хробак опариш не падав на дно і не замулювався в ту траву, даю ще такий малесенький пінопластик, щоб воно так по чуть-чуть повільно тонуло або взагалі плавало. Так, друзі, летить другий закид. Буду старатись так закидувати ближче до цього берега, тому що там зразу йде яма, а там є такий горбок. І щоб не в саму яму, а так, щоб була на горбку. Практично моментально впало. Там покльовочка була практично зразу. Та як кажу, зараз закину пару 10 таких кормушок і перейду на маленьку кормушечку. Дуже сильний запах шоколаду, прикормка солодка. Я думаю, зараз рибка припливе. Ще треба було поміняти опариш, тому що він вже пожмяканий там тою плотвою. Але так, хвилинку постоїть і перекидаю. Монтаж в мене дуже простий, основний шнур, петля на петлю, кормушечка і такий легенький відводний, не знаю, повідець, на якому теж є петля в петлю, прикріплений гачок. Я вже зачепив за крісло. Дуже просто, практично не заплутується і досить гарно риба засікається і гарно видно також покльовочку. Я поміняю опарик і буду далі ловити. Поводочок в мене 0,09, товщина дуже тонесенький і розмір гачка 16. Ну і довжина поводка 70 см. Так. Третій закид.
О, то ні там, ні там не виходить закидати. А нічого, будемо вчитися. Я тотальний аматор в цій справі. <laughs> Я люблю ловити на спінінг, але деколи треба буде попробувати таку рибалочку. Ну, тут вже впало в яму і наразі нічого не клює. Якщо я відразу приїхав, відразу зловив, це є дуже добрий знак, тому що я попав, можливо, на рибне місце, а ще як зараз прикормка почне працювати, ну то надіюся, на кожен закид одна риба. Погода сьогодні така не сонячна, приємно сидіти, навіть, в принципі, досить так прохолодно. О, яка гарна покльовочка, дивіться, друзі. О, то вже велика плотва. То велика плотва. Дуже гарно давить. У мене є підсак гарний. Шнур в мене дуже тонесенький, тому акуратно витягну. Дивіться, яка то плотвища. Дивіться, яка гарна плотва. Ходіть, я вам покажу. <laughs> Ну, то вже такий непоганий кабанчик. Ой-ой-ой, глотанула. Але для цього в мене є спеціальний інструмент. Оп. І плотвичка. Ось така гарна плотвичка. З ікрою грубенька, гарна буде таранячка. Опа. Ну, якщо рибка клює і на ямі, то будемо кидати де попало, одним словом. Де закину, там і буде. Хоп. О-о. Пробує. Поставив там телефон, щоб зняти покльовку мощну. О, пробує. Є риба там. Є гарна риба. О, пішла, пішла. Ще карпик може клюнути. О. Або маленька сидить. Сидить маленька, от махається цілий час. Що, пробуємо витягнути? О, пішла, пішла покльовка.
Тяжко йде, щось є, але щось не б'ється нічого. Можливо, невеличка. Але зараз подивимося. Невеличка, гарна плотвичка. Гарна плотвичка. Без підсаку. Друзі. Яка гарна. То вже самець, бо худа. Також заглотує. Хоп. І витягнув. А так дивно, щось так по чуть-чуть, о, або не засікається відразу, або просто там стільки тої риби є, що вона просто за сам шнур зачіпається, а вже коли находить гачок, тоді вже нормально клює. Червонопірка ще там в самому очереті шаліє. Саме гірше то коли підходить ось такого червонопірка і не дає половити плотву. Тут ще, друзі, коробчик може клюнути, але, на жаль, на такий гачок я його не витягну. Або, може, ще карп не настільки проснувся, щоб так сильно стартувати. Ну давай вже ж клюй, ну дзюбає кінчик і не може засіктися. Ще треба буде попробувати більший гачок поставити. Але я не думаю, що буде результативна рибалка. Менший гачок, тонесенька жилка, то є саме то на плотвичку. Так, там, напевно, щось малесеньке стоїть, бо я чую, що від'їжджає. Ні, немає нічого. Немає нічого. Ага, от бачите, то, що я казав. Попадає на от таку траву і все. Пінопласт відпав, і тому воно впало на дно і без покльовочки. Так що пінопластик в такій справі саме то. Остання кормушка велика. Я думаю, що тої прикормки, що там є, вже хватить. І буду кормитися маленькою. Ну і подивися, що воно робить з тим опаришем. Стоп, смоктує його. Дивина. Пінопластик спадає. Я думаю, що вже час на меншу кормушечку. Ось таку. А ну попробую з крісла закидувати, щоб не вставати.
Добре є. Не клює, але з'їло. Що це таке може бути? Да я пошукаю більший гачок. Оцей буде більший гачок. Більший гачок 14. Поводок <clears throat> півметровий. Зараз я його поставлю. І на два хробака. Ну і шнур досить такий грубший. Треба буде попробувати ще на кукурудзку. Подивися. Обсмоктало два хробака, одного з'їло, а другого взагалі обсмоктиш. Давай я міняю гачок і включусь далі. Ще досить така цікава ситуація тим, що сам гачок червоний був, а він вже майже весь, вся фарба злізла. Можливо, то ще раки гризуть. Риба не може так просто здерти фарбу. Перший раз в мене таке. Більший гачок, грубша жилка. Подивимося, що з того буде. Ну і що, маємо моментальну покльовочку. Гарно засіклось, але не є велике щось. Або нема нічого. Скоріше нема нічого. Нема нічого. І що, друзі, дивися, який обсмокнений знову опариш. Як то так? Хі-хі-хі. О! О, тут вже є риба. Зразу не встиг натягнути шнур, як зразу покльовочка. Настільки велика, не знаю, тому що дуже легко йде. Ні, ну то непогана така плотванція. Так, майже знову зразу маємо. О! О! Карп, карп, друзі. Карпік. Або півметрова плотва. <laughs> Але то карп. То 100% карп. То щось дуже велике. Поки що. Та то карп.
То 100% карп. Навіть вроді може бути непоганий. Так, то карп. Ловив плотву, а зловив карпа гарного. Ще добре, що я поміняв гачок, тому що є шанс його витягнути. Невеличкий карпик. А чого невеличкий? Гарний. Гарний. Досить гарний. Вудочка відпрацьовує. Ось десь у нас сили має. Добре, що я підсак взяв з собою. Є шанс його витягнути. <laughs> Думаю, якийсь аматор. Є. Карпік є. О, подивіться. Такий зовсім непоганий. О, такий о, друзі, карп. Зараз я його замірюю і собі візьму на вечерю, чом би й ні.
Ось, друзі, ось такий о карпік гарний. Клюнув на опариша, на більшого гачка і гарно я його витягнув. Попробував я поставити два опариші і кукурудзу. 5 хвилин вже стоїть і нічого. Навіть не скубне. Треба бути наготові, бо карп може легенько так потягнути і треба в той момент злапати, підсікти, бо він такий, що засмоктує і випльовує, якщо йому щось не подобається. На кукурудзу там трошки замаленький гачок. Повністю гачок сховався в кукурудзі. А щоб само засіклося, я не знаю, чи сам карп засічеться. Короп. Але ще так пару хвилин постоїть, та й, можливо, ще перекину, або перейду назад на опариші. На кукурудзу майже покльовок нема, тож переходжу я назад на опариші. Щось мені карп розігнав всю мою плотву. Щось після карпа я сижу і нічого не клює. Щось перекидаю, міняю опариші. Ноль. Або настільки так карп розлякав всю рибу, або вона просто перестала клювати. Ну нічого, ловимо далі. Попробую дати два пінопласта і один опариш. Так, нарешті щось клюнуло. Вроді непогана плотва. Навіть досить непогана плотва. Ну, пінопласт почав працювати, а то воно падало в траву.
І ніякого результату не було. Я вже хотів міняти гачок на той тонший такий. Але думав, все ж таки доб'ю той от грубший, бо на нього якось більш приємніше ловить. Не знаю, що точно навіть як клюне карп, що є шанс його витягнути. Або підійшла вже назад плотва. Зараз подивимося, як воно швидко клюне. Так, друзі, дуже легесенька покльовка була. Просто попустило шнурок. І вроді досить найбільше за сьогодні буде плотва. Так, то буде крокодил, а не плотва. <laughs> Ну, не є дуже така сильно й велика, але має якісь язву, чи що то таке тут пошарпане, то піде назад плисти. Дивіться, яка гарненька. Знаю, то якийсь самець чи що то таке є. Напевно, самець. Швиденько ловим, бо я так поняв, вона ходить просто стаями. Зараз підійшла, бо то вже не одна покльовочка. І потім, я так поняв, буде зразу знову перерва. О! О-о-о-о! Що то в нас там? Що то в нас там? Непогана плотвичка у нас там. Якась така вся побита та плотва. О, та вже така непогана.
Так, друзі, наступний карп, але це вже набагато більший. Це вже набагато більший. І це що робиться? <clears throat> Це вже набагато більше. І це я його дуже легесенько витягнув. Навіть не зрозумів, що сталося. О, друзі, такий от гарний карпик. Два карпа мені не треба, він попливе назад плавати. Але сьогодні клюють карпики, плотва не дуже. Має п'явочку таку гарну. Давайте ми його випустимо. <coughs> Я ще колись злапаю карпик, а ми його випустимо. О. Ну так, взяв мене вимастив. Туди пливе. Туди. <laughs> Не обхляпаєш мене? Поплив. Па. Дивися. Ще один карп. А, зійшов. Зійшов карпик. Але був. Чи обрізав мені? Ага. Мені гачок обірвало. Я перейшов на кукурудзу, як клюють карпи. Ну то, думаю, половлю ще карпів, бо плотву, я не знаю, я напевно випущу. А візьму собі тільки карпа одного.
О, прийшла плотвичка під вечір. Ось як клює раз за разом. А що я зробив? Я поставив велику кормушечку. Більше прикормки, і вона прийшла. Що, друзі, сьогодні така була рибалочка фідерна. Дуже гарна, мені дуже сподобалося. Наловив трошки плотви. Я приїхав тільки по плотву, а тут бонуси були такі, що клюнув спочатку карпик, потім перестало взагалі клювати, десь не десь по одній рибці я витягував, і потім клюнув ще один карпик. Карпика я його випустив, потім попробував поставити кукурудзу, клюнув ще один гарний карп, напевно, але він, на жаль, зійшов. Буду закінчувати зараз рибалочку, то вже зараз ніч, сонце вже зайшло. Покажу зараз швиденько улов та й буду збиратись. Можливо, на каналі ж буде не одне таке відео, тобто на фідер, можливо, ще окремо на карпика поїду. Тож, якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі до нових відео. Бувай! От, друзі, з десяток плотви і один гарний карп. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. 9 гарної такої плотвички. Давай. Все. Карпика я собі на вечерю візьму посмажити. Вон там клює вже щось. Отож невеличка плотва. Все. А навіть нема. Більше закидувати я не буду. Улов показав. Гарна сьогодні рибалочка була. Все, па-па.